Майже дев'ять годин тривала рятувальна операція в Броварах вертольота Д С Н С.
Внаслідок трагедії, що сталася вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року через падіння гелікоптера в Броварах, Хмельниччина зазнала втрат.
П'ять людей було поранено, в тому числі дванадцять дітей, загинуло чотирнадцять людей, серед них одна дитина.
Загинули міністр ем ве ес Денис Монастирський та заступниця керівника патронатної служби ем ве ес Тетяна Шутяк.
Мої співчуття усім, хто втратив рідних, близьких. Ми втратили людей, які були професіоналами, патріотами, надійними керівниками. Міністр Денис Монастирський, Євгеній Єнін і їхні колеги, які загинули в катастрофі. Це не ті люди, яких можна легко замінити. Дійсно велика втрата для держави.
Денис Монастирський – віддана своїй справі людина, люблячий чоловік та батько двох синів.
Головним моїм пріоритетом на посаді міністра
Народився у Хмельницькому. У політичну діяльність прийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
мрія, що кожні п'ять років смертність на дорогах.
У дві тисячі двадцять першому став міністром внутрішніх справ України. Чоловіку було сорок три роки.
Попереду нас чекають головні бої. Як казав свого часу Вінстон Черчилль, нічого не обіцяю більше, ніж кров, піт і сльози. Але, знову кажу, саме в наших силах досягнути перемогу України.
Він мені приснився лише один раз після цієї катастрофи. Це, мабуть, дуже символічно, тому що це було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Був дуже короткий сон, але саме головне, що в цьому сні від нього прозвучала фраза «Все буде добре». Я це розцінюю по відношенню до нашої країни, звичайно.
Найважче про трагедію було сказати дітям, адже до певного віку батьки для них весь світ, і важко сприймати той факт, що половина цього світу зруйнована.
Євгеній Єнін і їхні колеги, які загинули в катастрофі.
Тетяна Шутяк – світловолоса, блакитноока дівчина родом з Хмельниччини, тендітна, розумна та спритна.
Така в неї була, знаєте, яка наполеглива. Я сказала, я боюся, я цього була сонце.
Такою запам'ятали Тетяну рідні.
Вона була зірдавала. Вона дуже любила свою країну, свою землю, свій народ любила і дуже любила життя. Сміливість і патріотизм у неї було вже з дитинства. Особливо, що стосується сміливості, ви знаєте, ця дівчинка, малесенька така кнопочка, як ми казали на неї, зробила перші свої кроки у дев'ять з половиною місяців, зовсім маленькою. І одне з найперших слів, Які вона вимовила і які найчастіше вживала, це слово «сам». Я сам.
Всі так чекали її появи. Я пам'ятаю, я прикрашала будинок кульками, різними плакатами, просто чекала їх. І коли нарешті мама зайшла з маленькою Танюшею, то просто це маленьке чудо з блакитними очима назавжди просто переповнило любов'ю наші серця.
Що б там не було, інтереси держави Тетяна ставила вище за власні. Дівчині двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року мало б виповнитись двадцять сім років. Під час падіння гелікоптера загинули всі, хто перебував на борту номер п'ятдесят чотири. Тож Міністерство внутрішніх справ України відзняло сім відеороликів, аби вшанувати пам'ять загиблих. Загалом трагедія у Броварах забрала життя ще чотирнадцятьох людей, в тому числі однієї дитини. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
Економити сімейний бюджет на овочах. У Теофіпольській тергромаді запровадили сучасний проект з розвитку овочівництва.
Були однією з чотирьох громад з України. Написали проект на будівництво теплиці для вирощування розсади. Надали жителям громади, переселенцям, малозахищеним верствам, багатодітним сім'ям посадкового матеріалу на понад шістсот тисяч гривень. Для всіх інших людей це дало можливість зменшити ціну на посадковий матеріал на ринках так, через, через насичення.
Такі зміни дадуть можливість забезпечити жителів громади овочами.
Ми сім'єю виростили і мали гарний результат.
В рамках цього проекту ми виконали розсаду, виростили, та в нас є сьогодні теплиця, з якою ми плануємо, закладаємо на наступний рік та на наступний сезон. Тобто на, працюємо круглий рік. Прогноз е, такий, що це є рентабельно і це є прибутково, адже в Теофіпольській громаді е, теплиць такого масштабу поки що там з п'ятсот, з п'ятсот квадратів і більше, на, можна сказати, на професійному рівні, це на опаленні, на провітрюванні, на поливу, на зрошенні і так далі, в нас немає.
Цього року усі очікують на значно кращий врожай. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
З п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року на міських відділеннях Укрпошти видають енергозберігаючі лед-лампи. Хмельницька область для видачі мала вісімсот тисяч, більше ніж півмільйона з широким цоколем, решту з вузьким.
Ми маємо залишок з вузьким цоколем, ми маємо залишок тих ламп, які не забрали у нас в сільській місцевості, то ми на сьогоднішній день передаємо їх на відділення міські.
Які будуть видавати. Лампи з широким цоколем, по суті, з п'ятого січня вони дуже швидко розійшлися, і на сьогоднішній день ми завершуємо видачу.
На центральному відділенні Укрпошти у Хмельницькому видано останню тисячу енергозберігаючих ламп стандартного розміру. Нині працівники чекають ще сорок тисяч ламп з вузьким цоколем. Це буде останнє поповнення. Тож поки є можливість, будь-хто може прийти та їх отримати.
Перш за все, що клієнт не має нести нам обов'язково п'ять ламп розжарювання. Не обов'язково. Тобто лампи ми не обмінюємо, а можемо видавати. Людина, яка має паспорт, ідентифікаційний код, може звернутися до нас, зареєструвати заявку через Дію або прийти особисто в відділення і отримати лед-лампи п'ять штук.
Для пенсіонерів ж діє інша система. Якщо вони раніше отримували лампи за ідентифікаційним кодом, то зараз вони можуть зробити це ще раз, лише за пенсійним посвідченням. Яна Козьмінська, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччині учні двох навчальних закладів отримали нові та сучасні класи безпеки. Тепер у Віньковецькому та Смотрицькому ліцеях на рівні з базовими предметами школярі опановуватимуть рятувальні навички, вивчатимуть правоохоронні справи та медичні основи. Отримали класи завдяки ініціативі Де Ес Ен Ес та активній позиції керівників освітніх закладів і голів громад. Перший урок провели рятувальники та ювенальні поліцейські спільно з представниками Товариства Червоного Хреста України. Навчання проводитимуть за дидактичними методами дитячого фонду ЮНІСЕФ та макетами кожного з напрямів.
Створення як цього класу, так і остальних класів – це формування в дітей культури безпеки. А саме, перш за все, діти мають знати, що робити або не робити, щоб не допустити ту чи іншу надзвичайну ситуацію, куди телефонувати, кому повідомляти, що повідомляти і так далі.
Класи безпеки у Віньковецькому ліцеї розділені на дві зони – ігрова для молодших учнів, навчальна для старших. У ліцеї тергромади селища Смотрич локації направлені на різновікові групи дітей. Тут учні дізнаються про мінну та пожежну безпеку, основи цивільного захисту, дотримання правил дорожнього руху, вміння першими надати домедичну допомогу та що робити у надзвичайних випадках.
Якщо бачиш пожежу, куди будеш телефонувати?
Сто один.
Слава Україні!
Що б ви робили у випадку, якби б побачили, що представники Т Ц К перевищують свої повноваження?
По вухах надавав би їм.
Та я був якимось хорошим спортсменом, то вони порозліталися всі на чотири сторони. І, і би їм руки і ноги поламав. Тому що вони так не можна робити. Не можна.
Якийсь має закон бути. Щось є, вони не дотримуються цього.
Я не знаю. А які в них повноваження, хто знає? Я не впевнений, яка ситуація правильна, де вони порушують закон, де вони не порушують. Їм дали повноваження, може вони і правильно діють, може вони неправильно.
Певно, почала е, возмущатися, розказувати, але я буду безсила. Е, вони е, представники служби, а я просто громадянка, я їм нічого не зможу доказати.
Навіть і не знаю, я вже з того віку вийшов.
Битку в машині забув, а так глупо би їхаш.
Що б ви робили, якби побачили, що представники Т Ц К перевищують свої повноваження?
Ну, в першу чергу, мабуть, би я злякалася, тому що е, ну, не кожен день, в принципі, таке бачиш на вулиці. Е, потім, мабуть, би я спробувала подзвонити в поліцію, хоча я сумніваюся, що вони в даному випадку чимось би встигли допомогти, бо якщо би там чоловіка били чи пакували би у машину, то, мабуть, часу доволі мало для того, щоб приїхати і відреагувати на це.
Звуки повітряної тривоги викликають стрес не тільки у людей. Домашні улюбленці теж страждають від звуків сирен, адже цей неприродний шум викликає у собак стрес, який в подальшому може викликати хворобу. Кінологиня Інна Герасімова розповіла, що робити, якщо тривога застала собаку під час прогулянки.
Якщо почалась повітряна тривога і собака хвилюється, їй потрібно дати її улюблену іграшку, пристегнути на повідець та спробувати її заспокоїти, погладити її, максимально намагатися відволікати від цього звуку. Це гра, поглажування, дати їй ласощі якісь. Ось як ми з Ірбісом.
Ірбус – військова собака, тому гучні звуки сприймає спокійно, адже привчався цьому змалечку. Натомість домашні тварини реагують на тривогу різко, тікають, ховаються, трусяться від негативних емоцій та страху. У такому стані собаці головне не нашкодити ще більше.
В жодному разі не потрібно собаку прив'язувати і залишати, тому що вона за рахунок стресу буде намагатися втікти і може себе задушити.
Під час тривоги власник домашнього улюбленця зобов'язаний перемістити собаку у безпечне місце та заздалегідь подбати про наявність тривожної валізки.
Обов'язково потрібно, щоб була їжа, водичка, мисочка, з якою можна буде її напоїти, улюблена іграшка, амуніція – це повідець, нашийник, може бути шлія та аптечка. Аптечка – це дуже важливо, тому що там, щоб були засоби першої необхідності, якщо щось станеться з собакою, щоб надати їй допомогу. Та також можуть бути заспокійливі ліки. Якщо собака буде дуже хвилюватися, щоб можна було їй дати, і вона трошки заспокоїлася.
Також слід взяти гігієнічні пелюшки або пакети. У разі незвичної поведінки тварин після тривоги кінологи радять власникам собак звернутися до ветеринарів. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».